Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat> Дорогі во Христі, вітаю всіх, хто носить ім'я Марія сьогодні, е, і Анна, бо сьогодні Йоаким і Анна ведуть Пречисту Діву Марію до храму. Тому я вітаю всіх іменинників, нехай Бог всіх вас благословить, здоров'я вам Божого благословення. Також сьогодні хочу сказати і за, і за розпорядження нашого декана щодо, ну, то не його розпорядження, то державне розпорядження, але він довів до всіх, що сьогодні треба служити панахиду за всіх, за всіх тих, що загинули на Майдані. Бо, знаєте, сьогодні є день, День гідності і свободи. В той час ми, іменно в цей час ми відзначаємо, згадуємо оті часи, ті події, коли, коли ми стояли на Майдані, виборюючи своє право, право бути з цивілізованим світом, право на, на те, щоб до нас прислуховувалися, і якраз і це нас відрізняє від держави-агресора. Тому сьогодні будемо згадувати за всіх тих, що загинули на Майдані. Є там і мій земляк Сергій Дідич, це буквально практично з сусіднього села. Він мій друг, ми з ним дружили. Він загинув на Майдані. І тому, згадуючи всіх, значить, тих, ті жертви, що тоді були, ми тоді проходили помали такі етапи, ми закалялися, ми готувалися. Десь ніхто не знав, що буде війна велика чи ще щось. Ми навіть не сподівалися, що там хтось загине. І коли пішли перші жертви, коли Нігояна було вбито, Нігоян він е, з наших країв, з Дніпропетровщини. Чекайте, я вже називаю наші краї, так. <laughs> Ну, то і так, то і наша країна, ми є, якби себе повинні рахувати, що я є українець, то мене до всюди я належу. Але коли ми говоримо про батьківщину, місце, де ти народився, то воно трошки інакше звучить так. Але сьогодні, крім оці ті жертви, що були на Майдані, обов'язково згадуємо і усіх наших воїнів загинувших, усіх наших цивільних загинувших. І сьогодні Дніпро також бомбили, і так бомбили добре. І Не можу сказати, скільки там вони шкоди наробили, але не важно, сам факт. І сьогодні служба раніше трохи, бо ми маємо сьогодні інтронізацію, сьогодні нашого владику Максима інтронізують, і я мушу бути там присутній. Мушу бути присутній, ну, та й, та й все. Присутній, та й технічна сторона, скажімо так. Ось, і всі, хто дивиться оцю трансляцію онлайн, я бачу, що навіть так ви все одно є молодці. Хто буде дивитися в записі чи в інший спосіб, запам'ятайте, що сьогодні день введення в храм Пресвятої Богородиці. Введення, так? І сьогодні введення нашого владики на престіл, ну, на посаду, на, в уряд, так? Я думаю, що от такі співпадіння, вони, ну, то не є співпадіння, але бо то планували і пізніше, і скоріше, всяко планували. Але враховуючи і війну, і все інше, так вийшло, що сьогодні на введення. Я думаю, чудесно Бог розпорядився. Чудесно. Все дуже добре. Нехай Бог благословить усіх вас, здоров'я вам, Божого благословення. І зараз по закінченню служби, зараз ще обов'язково служимо молитву за всіх, хто загинув на Майдані, за всіх, хто поклали своє життя за гідність і свободу, і за всіх тих померлих, кого ви сьогодні написали на, на спомин.